Вітаю військових моряків! Я щиро вітаю учасників україно-американських навчань, високоповажних гостей, експертів, спостерігачів. Дуже радий бачити вас в Україні. Ці спільні навчання – наша відповідь ідеологам, організаторам і спонсорам гібридних війн. Спільна підготовка засвідчує нашу єдність і готовність разом захистити мир і цінності, які поділяє трансатлантична спільнота, демократію і свободу, верховенство закону і права людини, територіальну цілісність і непорушність кордонів.